Сонька, їдемо!
Флагу?
Да.
Не, ну у нас в государстве есть один флаг.
Да.
И все. А
Снимаю. Ну, для истории. Ну, это на этот.
Просто із-за того, що, скажімо так, існують кольори, дезінформація пройшла. Для того, що, ну, не комунікаційно ніхто ні з ким не спілкується, вийшла просто ситуація таку, яку врегулювали. Коли ми просто для предотвращення на російській мові, вибачте, якогось там конфлікту, всього запломбували міську раду, щоб зберегти там все в цільності. Ну, просто да, там же вся документація.
А що насправді получилось?
Насправді пройшов сигнал, що Києво-Святошинську захватили раду і хотіли по, скажімо так, по щаблям далі, їхали Вишневе, хотіли. Просто був сигнал за те, що да, зробити хаос. Скажімо так, а?
Такого нічого не було, да? Такого нічого не було.
І за дезінформації, тому що деякі члени там головування Боярки не спілкуються з іншими, пройшла дезінформація. Ну, скажімо так, ми зробили запобіжні засоби.
Угу.
Закрили міську раду і охороняли її, щоб нічого оттуда не пропало, нічого.
Кажуть, написав заяву про звільнення сам Тарас.
Тарас Григорович?
Чи це брехня?
Тарас Григорович не написав заяву. Не написав заяву, тому що, ну, зробити, зняти владу, на кого ми її поміняємо? Зробити хаос. Наша влада повинна працювати.
А він сам якось коментує, що це було?
Зараз він приїде.
О, хорошо. Нормально, нормально.
В'ячеслава, покличте, будь ласка.
Извините, пожалуйста.
Исходя из каждого.
Трудовий колектив, щоб мог работать.
Зараз підійдуть.
Да. Я проблем ніяких не бачу.
Є підтримка чи немає?
Напругу всяку будь-якої зняти і не хвилюватися.
Підтримка з самооборони.
Нема Борьки, нема ніякої напруги. Все нормально, це все вимушене.
Ні, місто повинно функціонувати.
Місто повинно функціонувати.
Закони, і треба функціонувати. Ми за нову країну, за відсутність корупції, виконання всіх законів і демократії. Але в хаос претворяти не треба.
Ні, анархії ми не допустимо.
Ні, анархію не допустимо, ну.
Є цивілізовані закони, які треба виконувати.
Є підтримка?
І прикрашуватися теж ми не допустимо.
Це ваша думка, вона приймається.
Це не думка, це думка Боярки.
Скажіть, будь ласка, в кого ключі
Громади Боярки.
від офісу цього?
Обов'язково треба дієвий механізм контролю повинен бути створений.
Міської ради сидить охорона.
Марина Андріївна, заходьте, я прошу, у кого є питання до працівників, задавайте. Ні, то я прошу не створювати ажіотажу тут біля міської ради, тому що дзвоників багато від людей, конфронтації, щоб ніяких не було.
Хто опечатував?
Открывай, да.
Да, да.
Давайте. Дякую. Да, знімайте, відкривайте. Аня, знімай, відкривай.
Давайте я закрию, там точно закрию. Все? Так дайте мне ключи, я заберу.
Дякую, заходьте. Прошу трудовий колектив зайти в кабінет і спокійно працювати. У випадку якихось непередбачених ситуацій інформуйте мене по телефону, добре?
Є пропозиція з трудовим колективом, з представниками Боярки зараз проговорити основні аспекти, оскільки щойно була загроза захоплення міської ради, виконкому. Давайте скоординуємо таким чином, щоб і боярчани могли довідки отримувати, відповідні послуги, які повинні надаватися в виконкомі, і з іншого боку не було взаємних якихось провокацій і так далі і тому подібне. Якщо ви підтримуєте, я пропоную зараз коротко про це проговорити, про систему безпеки міськради.
І опять же время надо зробити штаб самооборони.
Штаб самооборони зробимо, зараз будемо домовлятися, де він буде, як буде працювати.
Ну, не в палатці ж на вулиці, десь в приміщенні.
Швидше всього, він має знаходитись тут,
Да, швидше
На сьогоднішній момент знімайте напругу біля міської ради.
щоб не було.
Якщо є звернення офіційне, реєструйте їх, ми готові зустрічатись, розмовляти, переговорити. Коли це буде, сьогодні протягом дня я готовий розглянути, ну це не найближчий час, наприклад, десь через годину, там, півтори-дві.
Да, давай,
Григорьевич, когда мы скликаем сессию?
Одну секундочку.
А?
Сессию когда мы скликаем?
Сесія скликана завтра о 10 годині, військовий ліцей Богуна.
Завтра де? Все слышали, ребята?
10, да?
Всех приглашаем на Боярскую міську сессию.
Я був ну, зранку в міській раді, я розпорядження підписав.
Шановна громада,
Почему депутаты об этом не знают?
Що? Тому що
шановна громада,
Тому що була ситуація, да,
такі ситуації
Напружена ситуація.
Послухайте, будь ласка.
Зараз вже 10 збираємо.
Може, не може подзвонити.
Послухайте, будь ласка, ось Да, пустили працівника, в неї є список народних депутатів, вона дзвонить і буде повідомлено про сесію обов'язково.
На 10 годину.
З охороною вашої не міської ради треба узгодити, і ми працюємо спільно.
Ну, при умові, що ви теж забезпечите громадський порядок у місті і не будете провокувати.
Власне, ми це і здійснюємо. Тому в форматі цього приміщення будуть забезпечувати наші представники для недопущення провокацій.
Дякую.
Все, давайте скупчення.
Так, давайте.
Все, дякую всім, на зв'язку. Мій телефон всі знаєте, я виходжу на зв'язок. Я просто вірніше іншим через півгодини, годину.
Чи встигли ми зареєструвати рішення віча?
Ми зареєстрували резолюцію.
Чи є можливість зустрітись з вами і проговорити можливість реалізації?
Так, і це зареєстровано, я його розписав, рішення вічі, розписав на своїх виконавців. І я готовий, ну, протягом, давайте на яку годину, через годину, наприклад, сісти, через годину, там, півтори сісти, я перетелефоную з координаційною групою обговорити умови, які можна розглядати.
Коли ви будете готові? Де?
В кабінеті міського голови.
Через півтори години. Чи годину?
Зараз пів четвертої.
Давайте так, скажемо так.
Давайте на п'яту, на 17 годину.
О 17.
На 17 годину, добре.
Скільки буде представників з вашого боку?
Максимум 6 осіб. Визначено координатори.
Хорошо, давайте зараз визначати, щоб це не було 50-100 чоловік.
Ні, є робоча група вже створена
Да, Боярської самооборони.
від Боярської самооборони, яка резолюцію цю складала, реєструвала.
Да, ми підготуємо.
Так що робочу групу ми офіційно пофамільно написати?
Так,
На сьогоднішній момент я не знаю, скільки в нас загонів самооборони. Поки що я знаю одну, яка зранку зареєструвала рішення вчорашнього віча, на якому було близько скільки?
Віча, да. Ну, кілька сот.
Кілька сот людей було.
Ну, 100-150 десь орієнтовно, так?
Більше.
Постійно, які приходили, уходили. Значить, я готовий вислухати ініціативну групу, сісти, розмовляти на п'яту годину, домовились?
Домовились.
Так, я попрошу, люди добрі, якщо ми домовилися, давайте звільнимо приміщення для того, щоб працівники, да, міської ради почали
І не я просив би вас не мобілізувати сили на вулиці.
Сами выйдем, все, не надо нас выгонять.
Жодних команд тут збиратися, там, депутатам, громадським організаціям, іншим не давав. І прошу з вашого боку теж біля міської ради не збирати прихильників для якихось будь-яких дій.
Тарас Григорович, від сьогоднішнього дня ми всі боярчани, ми одна команда. По великому рахунку ви теж частина цієї громади.
Нету частины команды, когда партия региона возглавлял партию региона.
Тому ми працюємо на безпеку цього міста.
Нету такого.
В цьому аспекті ми всі ми.
На сьогоднішній момент ми повинні в місті забезпечити порядок і стабільність, спокій.
Без кольорів, без політики.
Да.
Політику взагалі треба, бо ми загралися в політику.
Без політики. Політика буде на виборах, кожен буде визначати.
Машина Боярської варти, просимо, не просимо, вона має працювати з...
Зараз керівник з вами працює, да? Новохацький В'ячеслав, є повний контакт.
Вони нам передали автомобіль.
Все нормально.
Стоп, вони не мають права вам передати автомобіль, тому що він в громадському
Ні, я маю в виду, він ось під міською радою.
Ми працюємо.
формуванні, він просто в спільному використанні на наведенні порядку.
Да. Спільному використанні на території Боярської міської ради.
Все, дякую, до зустрічі.
В 5-й годині.
Там.
Найкращого.
До зустрічі.